Так, ще раз разом з вами привітали Михайла Дмитрича з призначенням на посаду і побажаємо йому сил.
Всі питання, які стоять перед нею. Щиро дякую всім, без виключення.
Цимбалюка Михайла Михайловича звільнено з посади голови Львівської обласної державної адміністрації.
Я хочу подякувати депутатам всіх рівнів, сільським головам за те, що ми з вами в непростий час знаходили спільне рішення.
Я з почуттям великої відповідальності за доручене діло і з вдячністю президенту і уряду України приїхав сьогодні до Львова для того, щоб продовжити добрі традиції нашого регіону в розбудові нашого краю, в розбудові української держави. Дякую.